Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви потрапили сюди вперше, мене звати Аліна, я живу в Шотландії і на цьому каналі розповідаю про життя в цій чудовій країні. І хоч на цей канал поки що підписано не так багато людей, але я точно знаю, що більшість з них мріють про Шотландію, люблять Шотландію, хтось навіть планує вже сюди переїзд. І я подумала, що настав час з вами поговорити більш докладніше про життя в цій країні. Це відео мене надихнуло двоє людей. Підписниця мого каналу Наталія, яка надіслала мені лист з подякою і з питаннями щодо проживання в Шотландії, і також Галина, яка живе в США, в Пенсильванії, веде свій канал на YouTube про життя в США. І вона також залишила коментар під одним з моїх відео, де запитувала про переїзд у Шотландію, як я опинилася в цій країні, і попросила трішки докладніше про це розповісти. Тож я вирішила відповісти на їхні питання у цьому розмовному відео. Я завжди хотіла отримати досвід життя в іншій країні і планувала його отримати. Звісно, я ніколи не хотіла і ніколи навіть не думала, що цей досвід здобуду через те, що в моїй країні війна, але, на жаль, на превеликий жаль, так склалися обставини. Вперше я в Шотландію потрапила п'ять років тому, у дві тисячі вісімнадцятому, тоді ми відвідали два міста – Абердін і Единбург. І тоді ж я визначилася для себе з місцем, де б хотіла пожити і отримати досвід життя за кордоном. Це був Абердін, і зараз я живу в десяти хвилинах їзди на автомобілі від Абердіну, бо я живу в такому невеличкому селищі, по типу, мабуть, як Конча-Заспа в Київській області чи щось на кшталт. І вже тоді е, я закохалася в цю країну з першого погляду. Я завжди знала, що Шотландія е, моя країна по духу, і приїхавши сюди, я просто тільки в цьому переконалася. З дві тисячі вісімнадцятого року я розглядала Шотландію як країну, де б мені хотілося дуже пожити. Тому, коли постало питання, де облаштовувати життя своє зараз, е, відповідь була однозначна – це Шотландія. Ще тут були друзі і знайомі, які з першого дня війни підтримували нас. Тому, коли ти визначаєшся з країною для переїзду, для життя, це дуже великий плюс, коли в тебе є тут знайомі чи друзі. Однак зараз е, дуже велика українська спільнота. Українців багато скрізь, нас об'єднує спільна горе, тому е, ми ще більше хочемо підтримати один одного, ми ще більше хочемо допомогти. В Абердіні, я точно знаю, є український хаб, в якому я була кілька разів, і там можна отримати допомогу, там можна отримати консультацію, там можна розраховувати на підтримку. І, здається, такі українські хаби є в кожному місті, де де є українці, а українці зараз є по всьому світу. Чому ще Шотландія? Ну, взагалі, ця країна підходить по багатьом параметрам. Перше, це, звісно, вона дуже красива, тут неймовірна природа, атмосфера, тут дуже свіже повітря, тут гарний клімат, і це дуже важливий пункт в моєму переліку, тому що я люблю помірний клімат, мені підходить такий клімат, і головне, він підходить моїй дитині, тому що ми мали певні проблеми зі шкірою, у нього був атопічний дерматит, і не кожен клімат для нього комфортний. Шотландський йому підходить. Ще один важливий критерій, про який забула сказати, це, звісно, люди. Я б взагалі <laughs> ставила їх на перше місце, тому що шотландці дуже щирі, дуже доброзичливі, дуже виховані, гідно поводяться. Я не чула ніяких історій про те, що когось вигнали чи з кимось якось погано себе повели. Крім того, шотландці близькі, мені здається, українцям по духу, ми дуже схожі за ментальністю, у нас подібні світогляди, і я відчуваю, що ми ніби говоримо на одній мові і маємо спільні цінності. Подавалися по програмі Home for Ukraine, це спонсорська програма, оскільки в нас тут були знайомі, вони і визвалися бути нашими спонсорами. І тимчасовий прихисток надали нам наші друзі. Наскільки мені відомо, ця програма досі актуальна, і якщо ви плануєте переїзд до Великої Британії, ви можете податися по програмі Home for Ukraine. Тільки попередньо вам треба знайти спонсора, який надасть прихисток. Наскільки мені відомо, вони укладають договір мінімум на півроку. Тобто ви можете розраховувати на те, що півроку у вас буде дах над головою. Звісно, ви можете з'їхати в будь-який момент, коли ви забажаєте, але це також дуже такий важливий момент, що все ж таки час у вас буде для того, щоб адаптуватися і знайти той варіант, який вас буде більше влаштовувати.
Стосовно документів, які отримують українці, це B R P. Він видається на три роки і ним передбачено те, що ви маєте усі права, такі як і шотландці, крім того, що не можете, звісно, голосувати. Доступ до безкоштовної медицини. Більше того, я була на прийомі у лікаря, вона мені приписала там кілька ліків, і я їх взяла безоплатно за рецептом в аптеці місцевій. Також, якщо у вас є діти, вам виділять місце в садочку для дитини. І цей документ передбачає те, що ви можете влаштуватися офіційно, в принципі, на будь-яку роботу.
Тепер можу перейти до питань, які мені написала Наталя. Вона запитувала, підкажіть, в якому місті Шотландії ви проживаєте. Я живу в місті Абердін. Це сіре місто, його ще так називають, тому що тут абсолютно вся архітектура сірого кольору, з переважно сірого граніту, але шотландці мають якусь таку унікальну здібність Створювати затишок скрізь.
Абердін прекрасне місто, по-своєму красиве, місцями затишне, але мені дуже подобається жити в такому невеликому містечку зараз і недалеко від більшого міста. Абердін, до речі, це третє місто за величиною у Шотландії.
Наступне питання: які поради тим, що планують переїзд, як з роботою, з рівнем заробітної плати? Ну, це питання включає відразу три складові. Які поради? Я скажу те, що дуже важливо підготуватися максимально, наскільки це можливо, заздалегідь знайти спонсора, заздалегідь зрозуміти, в якому місті вам краще жити. Тому що я, наприклад, не обирала міста, я точніше вибрала його ще п'ять років тому, але я точно не розглядала б для себе якесь дуже велике місто, таке як Единбург, тому що такі міста не дуже комфортні для життя з маленькою дитиною.
А ще мені імпонує дуже така дружелюбність і доброзичливість, яка панує в невеличких містечках, в селищах. Тут неважливо, знаю тебе чи ні, всі е, вітаються один з одним, посміхаються, коли йдуть на зустріч один одному.
Все, що можна підготувати заздалегідь, варто це зробити. Але на місці вам допоможуть. Ще важливий такий момент, який я пропустила, це те, що коли ви приїжджаєте до Великої Британії, конкретно до Шотландії, до вас представляють інспектора, але не подумайте, нічого такого. Я зі своїм інспектором бачилася один раз, коли переїхала сюди, і ось на наступному тижні у нас буде друга зустріч. Але це дуже важливо, вона може вам допомогти там з різними якимись технічними моментами. Наприклад, наш інспектор зробила мені довідку для того, щоб я могла дитину відправити в державний садочок. Ну і взагалі з інспектором можна вирішувати питання різного характеру, які вас цікавлять, вона допоможе, підкаже, якщо це в зоні її компетенції.
Ще такий важливий момент. Зараз багато хто змінює тимчасовий прихисток, навіть якщо у вас він був в Європі, ви можете все одно подаватися на спонсорську програму і отримати тимчасовий прихисток у Великій Британії.
Стосується роботи, як з роботою? Я не можу вам сказати кількість вакансій, але точно можу сказати, що робота є. По-перше, є різні сайти, де можна знайти оголошення, є різні джоб-центри, де можна зареєструватися. Знову ж таки, можна проконсультуватися зі своїм інспектором. Якщо це в зоні її відповідальності, вона підкаже, як ви можете діяти. Я поки що для себе не розглядала варіанти роботи, тому що, тому що я з маленькою дитиною і він поки що не пішов в садочок. Але я точно знаю, що робота є. Я дуже часто бачу різні оголошення з вакансіями в наших місцевих магазинах, то потрібен касир, то потрібен мерчендайзер, чи хтось на кшталт. І якщо вже говорити про роботу і заробітну плату, то мінімальна заробітна плата у Шотландії тисяча вісімсот фунтів.
І кілька місяців тому я бачила в нашому магазині оголошення про роботу в сувенірній лавці, де пропонували чотирнадцять фунтів за годину, вісім годин робочий день, тобто сто дванадцять фунтів в день можна заробити. Це те, що я бачила на власні.
Тут є чудові перспективи для тих, хто хоче здобути освіту, або у кого є діти, яким треба вступати там в коледж, в університет, тому що, ну, по-перше, для шотландців безкоштовно навчання, а українці, які приїздять сюди по програмі Home for Ukraine, вони отримують B R P, що означає, ви можете в тому числі розраховувати на навчання. У мене є дівчинка знайома, яка вступила в цьому році до коледжу Абердінського і вчиться безкоштовно. Що стосується мови, навіть якщо ви не володієте англійською або ваш рівень недостатньо високий, ви можете записатися на курси, які проводяться і в українському хабі, і також можна зареєструватися на навчання в місцевий коледж саме на курси англійської мови для українців.
Тепер поговоримо про ціни, про цінники і середній чек, на який можна прожити в місяць в Шотландії. Отож, квартиру, якщо ви вирішили винаймати самостійно, в місті однокімнатну можна зняти за п'ятсот фунтів, п'ятсот, шістсот, двохкімнатна вже вісімсот. І ще важливий такий момент, наприклад, квартири в місті дешевші, ніж у нас в селі. Тут переважно будинки, є кілька квартирних будинків, але в основному будинки. Якщо орендувати тут будинок, то це буде коштувати тисячу чотириста — тисячу п'ятсот фунтів. Ем, комунальні послуги десь чотириста фунтів в опалювальний сезон, це на будинок. Якщо говорити про квартиру, то там буде десь сто фунтів. Тобто, коли ви орендуєте квартиру в місті, п'ятсот платите за квартиру, сто фунтів комунальна, в шістсот можна вкластися. Що стосується цін на продукти, мінімум сто фунтів на тиждень, тобто чотириста фунтів на місяць. Але я, наприклад, гуляю щодня з малим, і ми заходимо в наш локальний магазин, і мінімум десять фунтів я там залишаю щодня. Але якщо ви раціонально підходите до планування свого бюджету, можна і зекономити. Колись я бачила на Ютубі дуже такий актуальний коментар, що в розвиненій країні вам не дадуть померти з голоду. Це правда. Якщо у вас раптом скрутне становище, наприклад, в Абердіні, я точно знаю, є фудбанк, де можна взяти їжу. Це абсолютно нормальна їжа, не протермінована, це не недоїдки якісь, це їжа, яку купують люди і привозять туди для тих, хто її потребує. Тому раптом так склалася життєва ситуація, що у вас немає за що купити собі їжу, ви можете її взяти.
В мене знайома час від часу купує дуже багато різних там каш, консервів і завозить в ці фудбанки. Якось напрошуся з нею і подивлюся, як взагалі виглядає це місце, і, можливо, вам покажу. Я не можу сказати стосовно виплат українцям. Якщо для вас це актуально, я спробую дізнатися цю інформацію, тому що я ніяких виплат не отримую від держави. Ми живемо за власні кошти. Але я знаю, що мені розповідала інспектор, що я могла б оформити там допомогу на дитину двадцять фунтів на тиждень, тобто це сорок-вісімдесят фунтів в місяць. Я нічого цього не оформлювала. Чи є виплати українцям зараз, теж не маю такої інформації, але раптом, якщо вас це цікавить, можу дізнатися. Заробітна плата тисяча вісімсот, тисяча, тисяча сто, тисяча двісті ви витрачаєте на закриття якихось базових потреб. Якщо говорити про додаткові розваги, похід в кафе, щоб там в тій самій Кості випити каву, круасан і дитині купити якусь піроженку, це мінімум десять фунтів. Ем, якщо піти в ресторан, то середній чек на одну людину сорок-п'ятдесят фунтів. Що стосується купівлі там одягу, взуття чи навіть меблів, тут є черіті-магазини, де можна купити вживані меблі, бо дуже часто у Великій Британії, у Шотландії, в принципі в Європі квартири здають без меблів, але ви можете їх знайти за помірними цінами ось в таких магазинах. Так само є секонд-хенди, де можна купити одяг, але я, наприклад, обожнюю магазин T K Maxx, де дуже часто можна знайти класний, якісний, брендовий одяг за достатньо адекватними цінами. А якщо ви ще й потрапите на знижки, то можна відірвати Ralph Lauren там за десять-двадцять фунтів. Якщо я раптом щось забула чи про щось не сказала, пишіть питання свої в коментарях, я з радістю на них відповім. Якщо раптом чогось не знатиму, то я дізнаюсь і вас проінформую. Дякую вам за перегляд, сподіваюсь, це було корисно. Якщо так, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і до скорої зустрічі!